Всім привіт! Вечір, п'ятниця, перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Бачите, на дворі лежить сніг. Сьогодні відлига, так тепленько, тихенько, файненько. Ми трошки почуплися на дворі з хлопцями там спаленого Форда підтягнули трактором, щоб не заважав на заїзді. Сітроєна якось там з горем пополам завели. Ну, там постояла машина більше півроку, щось солярку почало гнати. Ну, то будемо шукати причини. І я ото чуть-чуть почав розгрібатися. Вот. В контейнері місце готувати, щось будемо трошки працювати. О, вже на дворі не так добре працювати. От, будемо в контейнері. Вон, е, самий головний інструмент стоїть. Вот. Ну, конечно, бардак страшний. Інтересно, що буквально рік назад тут все було файно поскладено. Інструментики по полочках, все. Але ото, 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 я не знаю, коли ми то все розгребемо. Бо так воно завжди робиться. Ой, хоч і те треба зробити. Ну, чуть-чуть місце прокидав. Буржуйку треба зробити. От, слухаю Тернопільське радіо, але зараз включаю лампу цю і е, прийомник щось шкварчить. Ну, то виключив його кедроні бабушки. Присів трошки віддихнути, бо спиняка болить. І е, буквально вчора говорив з своїм колегом і підписчиком. Е, нагадав я, нагадав я кілька історій. Е, хочу трошки вас повеселити, то все таке якесь сумне, сумне, якісь такі новинки, йдуть все сумні, нехороші. Ну, я вроді би і не клоун, але хочеться повеселити. Більше, більше хочеться розказати щось веселе, смішне, ніж щось таке не дуже веселе. От. Розкажу я вам таку історію. Е, історію про воєнкомат, але прошу не плутати воєнкомат, а не Т Ц К. Вот. Е, значить, в свій час е, я в Тернополі на медкомісії в обласному воєнкоматі запускають нас по двох зараз е, в кабінет, по-моєму, хірурга. Е, вот, е, Хлопці всі в одних трусах бігаємо по коридорах, по кабінетах. Е, вот. Ну і між нами є хлопчина, не знаю, ну він не кременецький, то точно навіть не з нашої сторони, ну десь, ну бідовий такий, ну то уявіть собі, то десь середина дев'яностих, ну така бідося, ну бідося з бідосів, ну так повний капець, ну такий худенький, зляканий, е, е, ну видно, що бідне-бідне. От. Але саме таке, е, чого я хочу розказати саме про нього і про ту історію, е, <laughs> тільки що згадав ту пісеньку, в мене тут були сусідські діти, ганяли колись. Ну, вибачайте, що руська пісенька, ну підходить, що ж я зроблю. Мама шила мне штаны из березовой коры, чтобы попа не потела, не кусали комары, то про нього. Значить, в нього були зшиті, само, видно, що само, самошивні, ну, якби труси, ну, вони грали, грали роль трусів, але по факту щось типу шортів, але пошиті були з такого матеріалу, оце як штори, е, навіть не штори, я не знаю, ну такий цупкий матеріал, і з такими штанками трохи нижче колін, і воно таке зашморгане, і таке, ну, дубом стоїть, ну то ж, ну, твердий матеріал. Та навіть, по-моєму, не штори, то якесь покривало, чи я не знаю, що таке, якісь такі розовенькі з квіточками, зараз, як зараз пам'ятаю, зашморгані такі, як, як коня шлея. От. Ну і попадає мені, значить, з ним до хірурга. Заходимо до хірурга, і сто процентів всі мужики знають, і то, думаю, думаю, мене за то не забанить YouTube. Значить, там є така процедура опустити труси <laughs> і закотити. <laughs> Каже хірург, опустіть труси. Е, ну, я опустив ніби так, як має бути. А той хлопчина там чи то встидається, то, ну, коротше говоря, так десь чуть-чуть опустив. А там два хірурги було. Та той каже, та нижче. Ну, він ще там чуть-чуть нижче опустив. Та йо-моє, ще нижче. А другий хірург каже, ти що не бачиш, каже, що вони вже в підлогу вперлися? <laughs> Ну, так, так воно і було. Отака хохма невеличка получилась. <laughs> От. Так що мама шила мені штани із березової кори. Було таке і в натурі я сам лічно таке бачив. Всім па-па. Зараз ще зніму одне відео, точніше байку ще одну розкажу, теж про воєнкомат дев'яностих. Підключайтесь, лайкайте, шмайкайте, згадуйте, як ви проходили комісії, медкомісії в воєнкоматах. Колись було весело, зараз, зараз не весело.